Вам, напевно, набридли вже субаріки, але вибачайте, нам цей автомобіль дуже подобається і ми їх привозимо.
I'm overheated to love an emotional mess.
І одразу що будемо робити? Прибирати все скло з автомобілю, тому що потрібно щось робити. Ну, а точніше, потрібно змінювати скло. Те, що я казав, це першочергове, для того, щоб туди не потрапляла водичка в салон. Зараз пилісосимо, замінюємо скло і капот накидаємо новий. Раз і все. Дивись. Автомобіль тепер виглядає вже, ну, як автомобіль. Да, вчора він виглядав страшно, тому що капот ти бачив, який був, і скло, типу, таке страшне, розбите, все скло розлетілося і тому подібне. Але зараз це вже схоже на автомобіль. Ну, якщо ось так дивитися, то це взагалі просто накидуєш дві фари, бампер, крилья і все. Автомобіль повністю буде, ну, виглядати як автомобіль, і начебто і не було ніякої аварії. Е, казав, що тобі покажу кришу. Дивись. Можливо, звісно, царапінки будуть, але я думаю, вони споліруються. Ну, прямо око радується. Скло ж ніхто не вклеював, його просто поклали і на скотчі воно так і тримається. Ну, як тримається? Погано, звісно, <laughs> тримається, але якось тримається. Дивись, ось вм'ятинка є одна. А цей, ця вся стойка ціла. І тут дві вм'ятинки. Не показав на відео, забув, якщо чесно. Це, скоріше всього, від тварини, можливо, навіть і рогами. Хоча тут все ціле, немає ніяких царапінок. І, до речі, всередині вона вже виглядає прям як автомобіль, тому що немає вже скла цього. Тут застелили для того, щоб не було бруду. дев'ять тисяч пробіг. Що з автомобілем може бути? Ну да, якщо, звісно, їздить на ньому дуже необережно, то буде. А так, ну кайф. Центральну консоль всю знімали для того, щоб витягнути якомога більше скла, тому що воно, звісно, падало усюди, ось тут було дуже багато скла. Також будемо міняти ось цю верхню накладку, тому що її поцарапало. Ми вже її замовили, вона навіть є. Потім скло на екрані ще не знаємо, що будемо робити. Якщо вийде, спасемо, якщо ні, можливо, навіть замінимо. А от на що замінювати, ще не знаємо. Ну і тут, в принципі, ніяких таких пошкоджень немає. Ці всі штуки також знімали, туди засовували пилісос, видували як можна більше всякого того, що там не повинно бути. Ну і трішки пізніше будемо розбиратися з EyeSight, тому що це саме цікаве, що ж все ж таки з ним буде. Чи буде він працювати, тому що дізналися, скільки він коштує. Знаєш скільки? двадцять тисяч. два чи двадцять одну. Ось така дорога штука. Ну але ж вона працює як прикольно, да? Також нам потрібно, щоб він працював, тому що п'ятсот баксів трішки дорого. Скло, звісно, Subaru, все як потрібно.
Ось така ділюга. Так як безпека ціла, там немає що і робити по салону. Зараз машина заїжджає на стапель. На стапель, тому що там всі машини в нас рихтуються, а не тому, що там будуть щось тягнути. Ні, там взагалі нічого не будуть тягнути, все просто будуть перекручувати. І панельку верхню, скоріше всього, рихтувати, а центральну замінювати. Так, продовжуємо з собою. Та йо-моє, Саша, блін. Продовжуємо. Покажу, що було зроблено, тому що вирішили нормально все робити, щоб потім не було ніяких претензій до нас, де і потім, щоб було комфортно їздити на автомобілі. Перше, скло до сих пір не вклеїли, тому що вирішили зняти торпеду. Із-за того, що тут було скло, яке дуже сильно розсипалося, і воно все полетіло в всі воздуховоди і тому подібне. І з-за цього ми вирішили зняти торпеду і все нормально повидувати, попилісосити, тому що потім, коли вмикаєш пічку, все скло летить через всі воздуховоди, і воно, і воно дуже неприкольно, тому що була така колись машина, і зараз ми таких помилок вже не робимо. Ось тут було дуже багато скла, воно там ще трішки залишилось, потрібно буде зараз ще більш, напевно, цим воздушним пістолетом попрацювати, тому що пилісос туди не достає. І прикольно, що тут, до речі, є сіточки, і воно не дає далі склу, ну, туди далі падати. Але ось тут, бачиш, трішки все одно забилося. Також під торпедою було скло, і ось в цих каналах саме головне було попилісосити. Це те, що ми зробили. І ще, до речі, тут руль цим склом дуже сильно поцарапало, і за цього будемо його також перешивати. Я спочатку не побачив, а потім, як побачив, і зрозумів, що тут без цього не обійдеться. В принципі, по Субарику все окей. Нам головне, щоб запрацювали eyeglass, і все. Тоді можна сказати, що все, все дуже добре. У нас вже Субарик на стапелі. Вчора він заїхав, а сьогодні я приїжджаю і дивися, яка вже краса тут відбувається. Тут е, стоять вже фари і також передня панель переварена. Ой, кажу переварена, вона не переварена, вона просто поміняна ось ця центральна частина, а ось ці частини, ті, що над фарами, вони не мінялися. Вони такі будуть, трішки відрихтувалися ось тут і все, вони просто пофарбуються і все. Фари трішки притонували, тому що хочемо цей автомобіль зробити повністю чорним. І вони так виглядають. Прикольненько. Хочемо спробувати, як воно буде виглядати. Можливо, навіть і бампер в нижню губу пофарбуємо в чорний глянець. Це такий буде експериментальний автомобіль, тому що хочемо подивитися, що вийде. Тут, в принципі, роботи на повноцінних два дні. Але, я думаю, завтра буде вже фінальний результат, тому що, тому що тут немає особо що робити, просто повиставляти зазорчики. Так, передня панель, звісно, трішки ушла, тому що тварина упала на капот, і воно трішки його опустило і зламало, до речі, повністю замок. Зеркало, до речі, ми замовили на eBay і його чекаємо. Я думаю, воно буде через декілька днів. Ну, а тут торпеда знята.
Стелю не знімали, тому що тут нічого не стріляли, воно і не потрібно. Ось тут такі запчастинки, які у нас. Це що у нас? Це у нас решітка нижня. Це у нас жабо. А, до речі, з жабо, да, потрібно замінити, тому що поламало. Направляючі фари. О, а також пластика тут досить багато було замовлено, бо склом його поцарапало. Це верхній пластик, той що на, на верхній екранчик ось це йде. В принципі, не дуже багато було і потрібно запчастин для цього автомобілю. Нема що показувати. І, до речі, це один із автомобілів, які до нас приїхали по Субарікам, у якого повністю буде рідна безпека, нічого не роблене. Як, якщо для тебе це дуже важливо, то ось цей варіант, ну, взагалі твій. Вон, бачиш, подушки стоять в арках, ой, в арках, в стойках. Тому що дуже багато для кого це вагомий фактор, якщо не стріляна безпека. Да, цей автомобіль не буде дуже дешево продаватися, я одразу попереджаю. Е, із-за цього, що я сказав, тому що ціла безпека і адекватні пошкодження, тут нічого не тянулося. По низу ринка для двадцять третього года, думаю, зможемо віддати. Тут вже збирається бампірочок для того, щоб накинути його сюди. Ляп і туди. Ось так все простенько. Туманки, до речі, будемо ставити також прикольні чорні, як я казав, тому що автомобіль робиться весь чорний. Також тонуватися обов'язково. Ну ось і все. По рихтовці автомобіль був всього два дні на стапелі. Ну, на стапелі він рихтувався, він там нічого не тягнулося. Зараз його збираємо повністю, тому що знімали торпеду, ну, як ви бачили, і показуємо. Тут ще досить брудно, бачиш, скільки повисипалося ще скла з ось цих запчастин, котрі були ось тут. Ми їх всіх видували, випилісошували все як могли. І зараз вже на фінальній стадії замінили ось цю верхню частину, тому що вона була дуже сильно поцарапана. І думаємо, що робити ще з ось цими, тому що є трішки маленькі такі царапинки, ще подумаємо, що робити. Ну і руль на перешивочку. Ну ось і все, друзі, автомобіль повністю пофарбований і майже готовий для того, щоб виставлятись на продаж. Що там потрібно зробити, це тільки зібрати салон, тому що він повністю розібраний, як ви пам'ятаєте, ми його розбирали для того, щоб повністю висушити можливу воду. Тому що за того, що скло було пошкоджено, ми думали, що там все ж таки буде щось під ковроліном. Я можу сказати, що там майже нічого не було, тому що, в принципі, така жара, ми просто на всяк випадок це все зробили. Ну і, звісно, одразу почистили цей ковролін, тому що, ви знаєте, якщо там була водичка колись, то він має неприємний запах. Зараз він пахне начебто після стірки. Сонечко нам трішки заважає, але я вам все одно покажу цю красу. Зараз туди ще приклеїмо значок, зберемо до кінця його, о, зберемо його до кінця фінально і вже він буде на продажі. Ну і, звісно, в процесі того, як будемо збирати, похімчистимо дверні карти, тому що вони тільки залишилися тут брудними, бо сідушки вже там відхімчистилися, ковролін також відхімчистився.
Якщо коротко казати, то потрібно зробити просто таке хороше вологе прибирання, да і все. До речі, скло також після малярки одразу поїхали вклеїли, бо ми їхали на малярку без вклеєного скла на всяк випадок, тому що тут по стійці були вм'ятинки, і ми думали, що можливо, маляру потрібно буде знімати скло, і ми його не вклеювали. Але він каже, мені воно не дуже та й потрібно, щоб витягувалося. Він каже, я і так все зроблю, тільки ось ця резиночка потрібна було йому, щоб витягувалося все. І він це все сам зробив, і все, огонь тепер. І тут ще всі помилки горять, а це все із-за того, що не підключен EyeSight. Ось тут все розібрано, і із-за цього воно все це цепляє. Збираємо автомобіль і знову з вами зустрінемось.
I'm an emotional mess, yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.